Сьогодні мільйони українців вдягнуть вишиванки на знак солідарності з нами.
Вишиванка дарує особливі відчуття, відчуття в будні, відчуття в свято.
Вишиванка – це код нашої нації, наша культура, яка пов'язує українців зі своєю історією.
Вишиванка – це символ краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом українського народу.
В Україні сорочку вишивала мати для сина чи доньки, вкладаючи свою любов, мрії та світлі надії. І щоб діти йшли у світ з маминим благословінням.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій.
Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо у свята неділі, будні за потреби одягнім.
І відчуєм, вороги безсилі, зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ.
Молодих, відважних, дужих у єднанні на багато літ.
У це чудове національне свято хочемо вас привітати з тим, що ми українці.
Ми сильна, гарна, всемогутня нація.
Нехай вишиванки бережуть наші тіла та душі. Найшвидшої перемоги Україні та всім нам!